Із 28 грудня музей природи після реконструкції почав приймати відвідувачів, розповіла директорка краєзнавчого обласного музею Тетяна Братченко.
Херсонці дуже добре знають цей музей, бо він працює практично з 1905 року. І коли ми закрилися на ремонт, то хоч і розуміли, що це добре, але були розочаровані, тому що не могли зайти до музею. І ось ми отримали гроші нарешті для завершення роботи. Більшу частину замінили фасади, привели в порядок фасади і відкриваємо поетапну експозицію.
Тетяна Братченко говорить, частина експозиції ще чекає на відкриття – ентомологічна колекція, херсонське сафарі тощо. Тепер можна придбати і електронні квитки через додаток «Дія». Перший уже купили.
Всі депутати решили
Всі депутати вирішили надати понад 3 мільйони гривень на реставрацію музею.
Головний інженер проєкту Михайло Назукін розповів, скільки тривала реставрація.
С 2013 года.
Із 2013 року проєкт почався. Робили посилення фундаменту будівлі, посилення перекриттів стін, бо будівля тріщала в усіх напрямках. Підрядники дуже ретельно працювали, підходили відповідально, адже це пам'ятник, і ми старалися зберегти його для міста.
Колір фасаду звичний для Херсона – під ракушняк, говорить Михайло Назукін. Разом із тим, на новому фасаді з'явилась нова деталь – бджола, розповіла Алла Дерюжина.
В нашому музеї поселився бджолиний рій. І він не несе ніякої небезпеки для відвідувачів. Наш будинок такий екологічний, що в цьому поселилися бджоли.
Алла Дерюжина говорить, що це не завадить відвідувачам музею знайомитися з експонатами.
Ми відкрили саме найулюбленішу виставку «Мешканці Світового океану», де відвідувачі наші можуть побачити найбільший музейний експонат – скелет кита Фінвала, а також познайомитися з життям мешканців Світового океану. Ми співпрацюємо із нашими, перш за все, рибними господарствами. Це я налагоджую зв'язки в Лазурному нашому. Приходимо до рибаків і просимо, якщо їм щось попадається нове, цікаве, щоб вони могли нам залишити.
Співробітники музею й самі виїздять у лісостепову зону та плавні, щоб оновлювати експозиції, говорить Алла Дерюжина. Ольга Ляшок, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.